Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Дякую, Яно. Так, продовжуємо марафон випуском новин. Нагадаю, для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». У Кривому Розі о десятій сорок вісім сьогодні пролунав потужний вибух. На цей час відомо про п'ятьох постраждалих. В місті пошкоджені інфраструктура та авто. Звук вибуху було добре чути навіть під час прямого включення начальника районної військової адміністрації Євгена Ситниченка в ефір марафону «Єдиних новин». Нагадаю, у Кривому Розі нині оголошено жалобу за чотирма жертвами російської атаки, що сталося вночі з понеділка на вівторок. Тоді по місту вдарили балістикою. Ворог атакував готель. З нами зараз на прямому зв'язку голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Пане Олександре, вітаю вас. Отже, ворог знову продовжує бити по цивільній інфраструктурі міста Кривий Ріг. Гинуть цивільні, страждають цивільні. Що вам зараз відомо про наслідки ось сьогоднішнього цього ранкового удару?
Мене чутно? Алло.
Пане Олександре.
Да, я чую.
Отже, пане Олександре, я тоді повторю запитання. Отже, продовжуються удари російської армії.
Російської Федерації, враження об'єкта цивільної інфраструктури. Зараз е, триває аварійно-рятувальна операція, ми проводимо. Е, задіяні і е, рятівники, і Де Ес Ен Ес. Е, е, на, на зараз п'ять постраждалих.
Чи відомо про наслідки, ну, того ранкового удару? Я маю на увазі в контексті масштабів, скажімо так. Чи вам можна цю інформацію вже нам оприлюднити зараз, наскільки серйозний був цей удар?
Не чутно.
Не чутно? Зараз чути мене, пане Олександре? Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу, був з нами на зв'язку. На жаль, не досить якісний зв'язок, тим не менш він розповів нам про наслідки сьогоднішнього ранкового обстрілу міста Кривий Ріг, який стався о близько одинадцятої ранку сьогодні. Нагадаю, в Кривому Розі сьогодні оголошено день жалобу через загиблих, п'ятьох загиблих внаслідок удару ракети по готелю міста Кривий Ріг в ніч на вівторок. Під час ранкового обстрілу Курахівської громади на Донеччині загинула ціла родина, батьки та двоє дітей. Росіяни поцілили у будинок авіабомбою, заявив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Також напередодні від ворожого залізяча одна людина загинула і двоє поранених у Костянтинівці та Селидовому. Загалом же під прицілом окупантів опинилося майже двадцять населених пунктів.
Через погіршення безпекової ситуації у Костянтинівці розпочато обов'язкову евакуацію дітей, а у Покровську і навколишніх громадах запроваджено тривалу комендантську годину. На вулиці дозволено бути лише чотири години. Російські війська продовжують просуватися до Селидового та Покровська, тож звідси вивозять цивільне населення. Напередодні з небезпечних територій вдалося евакуювати до трьох тисяч людей. В обласній військовій адміністрації закликають жителів поквапитися і не чекати до останнього. На Донеччині росіяни під час своїх піхотних штурмів досягають успіхів. Їм вдається суттєво просуватися на Покровському напрямку. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, за останні кілька днів ворог просунув лінію фронту ще на два кілометри вглиб. Окупаційні війська вже взяли під свій контроль Калинове, Мемрик і начебто перерізали трасу Покровськ-Донецьк. Також за три дні ворог захопив Новогродівку і розвиває свій наступ на Селидове. Від цього міста росіяни перебувають за кілька кілометрів. Рухаючись від Мемрика та Красногорівки, супротивник намагається оточити наші сили. На Курахівському напрямку важка ситуація біля Вугледара. Росіяни окупували Костянтинівку і намагаються оточити саме місто Вугледар. Нагадаю, напередодні президент України на великій зустрічі керівників держави з пресою запевнив, що він разом із главкомом зе ес у Олександром Сирським намагаються посилити Покровський напрямок. Також Володимир Зеленський повідомив, що з початком Курської операції наступ ворога неподалік Покровська сповільнився. Він вважає, що росіяни можуть втратити на тому напрямку п'ятдесят-шістдесят тисяч живої сили. Глава держави також повідомив, що незабаром Україна представить Сполученим Штатам свій план перемоги. Один з пунктів – це примус Росії до завершення цієї війни. Курська операція, за успіхами якої зараз стежить увесь світ, також частина цього плану перемоги. Наприкінці осені Україна готує другий саміт миру за участю країн-партнерів. Росія може бути на ньому представлена, але ми не готові до жодних територіальних компромісів в об'єм, в обмін на будь-які гарантії безпеки. Наталя Кулик продовжить тему.
Прес-конференцію президент Володимир Зеленський розпочинає з хвилини мовчання за загиблими внаслідок російських обстрілів останніх днів.
Ця війна забрала життя різних людей, різних професій, але всі вони робили все, щоб Україна зберегла свою незалежність.
Далі шквал запитань про найнеочікуванішу операцію наших збройних сил на території Росії, котра повернула віру світу у військові успіхи України. Курську операцію президент називає успішною, бо зупинена окупація Харківщини, ми зірвали плани ворога щодо можливого повторного захоплення Чернігівщини та Сумщини і розбили велику кількість російських сил. Наші дії на Курщині позитивно вплинули на деякі рішення західних партнерів. І ключове, каже верховний головнокомандувач, Курська операція – це один з етапів завершення війни І один з пунктів плану перемоги України, який у вересні Володимир Зеленський обіцяє презентувати лідеру С Ш А і також обом кандидатам у президенти Америки Камалі Гарріс і Дональду Трампу.
Один із напрямків, де частина якого вже зроблена, це Курщина. А другий напрямок – це стратегічне місце України а, в безпековій інфраструктурі світу. Третій напрямок – це пакет примусу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом.
Як просуватиметься операція далі і чи може вийти за межі Курщини, президент залишив у таємниці і наголошує, саме таємничість і дуже вузьке коло тих, хто знав про плани Києва, одні зі складових успіху курської кампанії. Та водночас на Східному фронті ворог навпаки просувається. Окупанти наближаються до Покровська, місто на валізах. Повна окупація Донеччини була і є ціллю росіян з чотирнадцятого року, і це не пов'язано з діями України в Курській області, впевнений президент. З головкомом Зе Се У щодня обговорюють посилення цього напрямку та на інших проблемних, але є питання в ресурсах, людях та зброї.
По-перше, почались якісь ротації. Фундаментальними поки що ротаціями я не можу це назвати, буду відвертим. Але є початок, це важливо дуже. <clears throat> І про посилення Покровська постійно говоримо. Різні укріплення, різні речі. І війська, але і пакети, про які ми говоримо. Цікаво, я тут нещодавно порахував щодо одної підтримки, порахував, скільки ми чекали, а потім в момент, коли воно перший раз почало заїжджати, і в якому об'єму. Такий ювілей був, ювілей був дванадцять місяців. Це відповіді на багато речей.
Росія не хоче завершувати війну, Україна ж залишається послідовною, готується до другого саміту миру. Його планують провести в листопаді. Усі держави-учасниці хочуть бачити на цьому саміті представників з Росії, каже Зеленський. Вважають, це буде шансом завершення війни.
Представники Росії, якщо вони будуть хотіти бути присутніми на другому саміті, вони будуть присутніми. Інакше ми можемо втратити на другому саміті велику кількість країн.
Вкотре президент категорично відповів, Україна не буде обмінювати свої території на гарантії безпеки в рамках будь-яких переговорів. Яким для України буде дві тисячі двадцять п'ятий, чи збережеться рівень підтримки військової та фінансової від наших партнерів? В Офісі президента наголосили, щодня інформують партнерів про реальну ситуацію на фронті та наші потреби. І попри спроби російської пропаганди залякати нас, як от розкручування новини, що Німеччина скорочуватиме нам допомогу, підтримка Заходу залишається.
Під час останньої телефонної розмови між президентом і федеральним канцлером Федеральний канцлер абсолютно чітко сказав, все, про що ми домовилися, все, про що ми домовилися в рамках безпекової угоди, Німеччина буде виконувати. У всіх є політика, десь відбуваються вибори. Саме тому сьогодні ми е, працюємо, і ви знаєте, що ми працюємо з оба, об, обидвами штабами кандидатів вже в президенти Сполучених Штатів.
За два з половиною роки повномасштабної війни партнери надали Україні майже сто мільярдів доларів допомоги. Війна виснажує ресурси. Наступного року маємо дефіцит бюджету тридцять п'ять мільярдів доларів, розповів прем'єр Денис Шмигаль. двадцять мільярдів уряд знає, чим покрити з програми Ukraine Facility від Є С та коштами від Ем Ве Ф. Залишається знайти ще п'ятнадцять мільярдів доларів. Один з варіантів – заморожені російські активи.
Ми розуміємо, що це прийдеться шукати або у внутрішніх джерелах, або з п'ятдесяти мільярдів конфіскованих російських активів, або продовжити і, скажімо так, доопрацювати наші кроки з партнерами для того, щоб нас підтримали в цій сумі.
Неминуче підвищення податків. Уряд пропонує збільшити податок на прибуток банків, для усіх підвищити військовий збір і запровадити підхід «воюй або працюй» – це виведення бізнесу з тіні, щоб податки по-чесному платили усі. Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».
Виробництво нової ракети дрона «Паляниця» коштує приблизно мільйон доларів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. На думку Михайла Федорова, ця розробка змінить ситуацію на полі бою. Адже тепер ми зможемо завдавати несподіваних та глибоких ударів у тил ворога. Нині про нову українську розробку відомо дуже мало. З відкритих даних зрозуміло, розробляли інновацію півтора року. Йдеться про абсолютно новий клас зброї – ракетний дрон з реактивним двигуном. Дальність польоту засекречена, але відомо, що в зоні досяжності близько двох десятків російських аеродромів. двадцять четвертого серпня президент Володимир Зеленський підтвердив уперше успішне застосування нової зброї. А вчора глава держави офіційно заявив, Україна продовжує розвивати свій військово-промисловий комплекс і вже створила свою першу балістичну ракету. Мінус іще один російський літак. На Краматорському напрямку воїни двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу збили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять із переносного зенітно-ракетного комплексу. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Павлюк. Літак намагався обстрілювати наші позиції, додали в угрупованні військ Хортиця, але тепер його уламки прикрашають донецькі пейзажі. У Росії призупинив роботу аеропорт Казані через загрозу безпілотників. Затримано кілька рейсів. Літаки, що летять до Казані, перенаправлені на запасний аеродром у Самару. Пропагандистські пабліки повідомляють, що безпілотник атакував ємність для зберігання нафтопродуктів у Кіровській області, в місті Котельніч. Це на північ від Казані і за понад тисячу кілометрів від України.
А вночі у Ростовській області спалахнула ще одна нафтобаза. У Каменськ-Шахтинському її атакували дрони українського виробництва. Це спільна операція ГУР та Сил спеціальних операцій, підтвердили фактам наші джерела в цих структурах. Тамтешній губернатор повідомив, що начебто чотири безпілотники збили близько третьої ночі. На відео, яке виклали місцеві жителі, видно, що горить кілька цистерн. За попередніми даними, це комбінат «Атлас» Росрезерву. Пальним звідси забезпечували окупаційну армію. Тим часом у Пролетарську Ростовської області досі масштабно палає після удару дронів по нафтобазі ще вісімнадцятого серпня. сто вісімдесят чотири бойові зіткнення сталися на різних ділянках фронту за минулу добу. Про це повідомляють у Генштабі. Найгарячішим напрямком досі залишається Покровський. Там наші воїни відбили понад півсотні російських штурмів. Не менш складна ситуація на Куп'янському та Торецькому напрямках. Зупинено двадцять п'ять та двадцять три атаки відповідно. Зокрема, точилися бої біля Неліпівки, Торецька та Нью-Йорка. Ще понад два десятки атак українські військові відбили в бік Краматорська. Крім цього, за добу наші захисники ліквідували або поранили понад тисячу окупантів. Також спалено п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, двадцять сім артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню та засіб П П О. Екстрені відключення скасовано, повідомляє ДТЕК. За вказівкою Укренерго повертаємося до графіків стабілізаційних вимкнень у столиці, а також у чотирьох областях – Київській, Дніпропетровській, Одеській та Донецькій. У разі змін компанія обіцяє оперативно інформувати про це. Додам, ще о дев'ятій ранку ДТЕК попередила про запровадження екстрених відключень у цих регіонах, однак уже за дві години з'явилося повідомлення, що їх скасували. Отже, світло буде за графіком. Але в Міненерго просять жителів цих регіонів та й загалом усіх українців максимально ощадливо використовувати електрику, особливо у години найбільшого споживання зранку та ввечері. Що ж, на цьому поки все. Наш наступний випуск за п'ятнадцять хвилин, а марафон триває.